Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо перевіряти та вдосконалювати тексти. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Розстав речення у правильній послідовності та утвори текст. Прочитаємо речення, які у нас є. До нього прийшли найкращі друзі. Мама приготувала смачний торт. Сьогодні у Романа день народження. Романкові дуже сподобався цей день. Діти весело проводили час. Яке речення буде першим? Так, сьогодні у Романа день народження. Це те речення, в якому розповідається, про що буде йти мова у тексті. Далі до нього прийшли найкращі друзі. Мама приготувала смачний торт. Наступне. Діти весело проводили час. І останнє, Романкові дуже сподобався цей день. Те, чим ця історія закінчилася. Ви молодці! Давайте визначимо частини тексту. Пригадайте, з яких частин складається текст. Зачин, основна частина та кінцівка. Де у нас зачин? Сьогодні у Романа день народження. Основна частина. До нього прийшли найкращі друзі, мама приготувала смачний торт, діти весело проводили час. І кінцівка, тобто висновок. Романкові дуже сподобався цей день. Три частини тексту. Давайте доберемо заголовок. День народження Романа. Молодці! Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери такі склади. Чуч, ере, рір, вав, оно, нин, иди, йо. Будь ласка, з перших літер кожного складу утворіть слово. Запишіть його. Так, це слово червоний, молодці. Запам'ятайте, як пишеться це слово. І давайте складемо з ним речення.
Подумайте, зупиніть відео та запишіть своє речення. Зачитайте його, будь ласка. У мене вийшло ось таке речення. У бабусі на городі доспіли червоні помідори. Цікаво, яке речення вийшло у вас? Розгорніть свій підручник на сторінці 141, попрацюємо з вправою 27. Прочитай текст про ведмедя. Відредагуй текст, уникаючи повтору слова ведмідь. Давайте прочитаємо текст. Бурий ведмідь – справжній господар Карпатських гір. Ведмедя навіть зображено на гербі Закарпатської області. На вигляд ведмідь видається незграбним. Проте це не так. Ведмеді дуже швидко бігають і спритно лазять по деревах, чіпляючись за стовбури своїми могутніми кігтями. Яке питання ми можемо поставити до слова ведмідь? Так, питання «хто?». А які слова відповідають на питання «хто що»? Іменники, молодці. Давайте ж з вами відредагуємо цей текст і замінимо слово ведмідь іншими словами. У першому реченні ми залишимо бурий ведмідь, так і залишаємо, щоб ми знали, про кого йде мова. А ось друге речення, ведмедя навіть зображено на гербі Закарпатської області, можемо замінити словом «його». Його навіть зображено на гербі Закарпатської області. Третє. На вигляд ведмідь видається незграбним. На вигляд звір або тварина видається незграбним. Проте це не так. Ведмеді дуже швидко бігають. Тут ми можемо сказати, наприклад, ці тварини. Ці тварини дуже швидко бігають і спритно лазять по деревах. Давайте поглянемо, який текст тепер ми з вами отримали. Так, значно краще. Тепер ми уникнули повторів слова ведмідь. Давайте спробуємо придумати іще два речення, якими ми б завершили нашу розповідь про ведмедя. Подумайте, які б речення ви склали, можливо, про те, чим харчується, і якийсь висновок, так? Яка це тварина, де б ми могли її з вами зустріти. У зошиті запишіть вправа 27 і запишіть ці два речення, які ви склали.
У мене вийшли ось такі речення. Бурі ведмеді всеїдні тварини, адже вони їдять і ягодки, і гриби, і рибу, і навіть маленьких тваринок. Тому вони всеїдні. Вони найбільші з хижаків у Карпатах. Це такий у нас висновок з нашого тексту, тобто кінцівка. Ви, будь ласка, зачитайте, які речення вийшли у вас. Тож ми з вами відредагували текст про ведмедя і можемо рухатися далі. А далі пропоную порухатися активно, встати та зробити рухливі вправи, трішки відпочити та повертатись до роботи до наступної вправи. Наступна вправа 28. Прочитай текст, добери до нього заголовок, відредагуй його, запиши перший абзац. У степах України можна зустріти красивого великого птаха, трохи схожого на страуса. Це дрохва. Живиться дрохва травою, зеленими частинами рослин, комахами. Іноді дрохва ловить ящерок і мишей. Дрохви чудово літають, але більше люблять ходити по землі. У минулому столітті дрохв мало не винищили. Дрохву було занесено до Червоної книги. І зараз кількість дрохв збільшилася. Погляньте, які гарні пташки, чимось схожі на страуса, але меншого розміру. Ми бачимо, що повторюється знову ж таки слово дрохва. Нам варто відредагувати цей текст і замінити його іншими словами. Але спочатку давайте доберемо заголовок. Як би ми могли назвати цей текст? Про кого в ньому розповідається? Так, про дрохву. Тому ми можемо дібрати ось такий заголовок. Дрохва. Пташка, про яку буде йти мова. Давайте замінимо це слово у тексті, щоб воно у нас не повторювалося. У першому реченні ми залишимо. У степах України можна зустріти красивого великого птаха, трохи схожого на страуса, це дрохва. Тут залишаємо. <clears throat> Наступне живиться дрохва травою, зеленими частинами рослин, комахами. Як би ми могли замінити тут? Живиться вона. Живиться вона травою, зеленими частинами рослин, комахами. Далі, іноді дрохва ловить ящерок і мишей. Чим би могли ми тут замінити?
Іноді пташка ловить ящерок і мишей. Далі дрохви чудово літають, але більше люблять ходити по землі. Дрохви, тобто вони, можемо сказати, вони чудово літають, але більше люблять ходити по землі. У минулому столітті дрохв мало не винищили. У минулому столітті їх мало не винищили. Дрохву було занесено до Червоної книги. Тут можемо залишити і останнє, і зараз кількість дрохв збільшилася. І зараз кількість пернатих, так як у них є пір'я, можемо сказати пернатих, і зараз кількість пернатих збільшилася. Ми з вами відредагували текст. Будь ласка, поставте відео на паузу, запишіть вправа 28 і перепишіть у зошит перший абзац цього тексту. Не забудьте про заголовок. Будь ласка, перевірте написане, чи все у вас вийшло так. Тож запам'ятай, щоб уникнути повторювання слів у тексті, можна використати такі слова: він, вона, той, цей, його, її, вони. Або слова, близькі за значенням, тобто синоніми. І тоді у тебе буде цікавий текст. Сьогодні ми з вами піднімалися на скелю, скелю знань. Тож обери, будь ласка, де ти зараз? Твоя скеля успіху. Потребую допомоги. Я можу працювати краще. Я працював добре. Мені все вдалося. Сподіваюсь, сьогодні всім вдалося піднятися на вершину і виконати усі вправи та запам'ятати, як можна відредагувати текст. До нових зустрічей!